Вітаємо у нашому глибокому зануренні. Сьогодні звернемося до класики української літератури. До новели Василя Стефаника «Кам'яний хрест».
Так, це справді знаковий твір. Наше джерело сьогодні – це, власне, сама новела. Трагічна історія селянина Івана Дідуха. Він змушений покинути рідну землю, емігрувати.
Угу. До Канади. І от наша місія сьогодні – розібратись, що там насправді відбувається. Це ж, не просто розповідь про переїзд.
Абсолютно, це про щось значно глибше, про зв'язок людини із землі, майже, знаєте, фізичний зв'язок.
Про біль розлуки – так. І, звісно, про сам той камінний хрест. Символ, який Іван залишає. Гаразд. Давайте спробуємо розібратися. Почнімо, мабуть, з Івана. Ким він є? Ну, в селі його знають як такого працьовитого газду, господаря.
Так, хоч і дуже бідного, він буквально зрісся зі своєю працею. Там же є момент, де він коня тягне разом із собою.
Саме так. А особливо той горб. Пам'ятаєте? Кам'янистий такий неродючий клаптик.
Який він роками обробляв, сам, носив гній мішками на гору. Це ж неймовірно праця.
Його навіть прозвали «переломаний» через травму спини, яку він там заробив.
І отут, власне, перший важливий момент. Цей горб – це ж не просто земля.
Що ж це тоді?
Стефаник показує його як символ цілого життя Івана, його страждань, його, ідентичності.
Праця, яка його скалічила, але й визначила.
Саме так. Вона його суть. Навіть його дивні, скажімо так, звички їсти на лаві, бо стола не знав.
Це все про його зв'язок із цим простим, важким селянським життям.
Абсолютно нерозривний зв'язок із землею.
Мене завжди вражало, наскільки цей зв'язок у Стефаника відчутний. Фізично. Але ж обставини змушують його все кинути.
Так, бідність, податки. І сини наполягають на виїзді до Канади. Вони ж там письменні, не хочуть бути наймитами.
І от ця сцена прощання з селом, вона дуже сильна.
О, так. Прощальний вечір. Іван скликає всіх, наче на похорон, справді.
Його промова. Він же ледь може говорити від туги.
Його слова сповнені такого болю. Люди, такий туск, такий туск, що не пам'ятаю, що це зо мною робить. Пам'ятаєте?
Так-так, він себе не тямить від горя.
Порівнює себе з каменем, що його викинуло на берег, поза рідною стихією, образ повної втрати.
А ця його раптова злість на дружину, на синів, а потім він просить пробачення перед усіма.
Це ж крик душі, вияв безсилля, розпачу. Він розуміє, що все, дороги назад немає. Але...
Але все зсередині бунтує.
А вже ж, звинувачення – це зрив, а пробачення – це вже, усвідомлення спільної трагедії, прийняття неминучого прощання зі своїм світом.
І от тоді він розповідає про камінний хрест.
От навіщо? Навіщо ставити пам'ятник на тій землі, що, по суті, тебе покалічила?
А це, власне, і є ключ до розуміння. Стефаник підводить нас до центрального символу. Іван ставить цей хрест на горбі як пам'ятку по собі.
Він же там зізнається, що ледь не наклав на себе руки.
Так, від туги, каже, хотів се повісити, але згадка про хрест його зупинила.
Тобто хрест – це не просто пам'ять.
Це щось більше. Це ніби його замінник. Його коріння, яке фізично залишається там.
Його спосіб не зникнути, залишити слід.
Саме так. На землі, яка забрала його сили, але яка й була його життям. Пам'ятаєте, як він каже? «Банно ми за тим горбом, як дитина за цицьков».
Невимовний сум, як немовля за матір'ю.
Так. І прохання до сусідів кропити хрест свяченою водою – це ж спроба зберегти хоч якийсь зв'язок, ритуальний.
Це надзвичайно сильно. А фінальна сцена – той моторошний танець Івана з дружиною.
О, так! Перед самим від'їздом. Він вже вдягнений у чуже міське вбрання.
Цайгове, так? Що це за танець?
Це вже кульмінація розпачу. Це не святкування, це радше якийсь, дикий ритуал прощання.
Виплеск болю.
Так, виплеск болю, який переходить усі межі. Несамовитий танець зі старою дружиною. Це схоже на конвульсію перед кінцем його світу.
Остаточний протест, агонія.
Саме так. І протест, і агонія перед відходом, який для нього як смерть за життя. А від'їзд з села описаний як хода на Голгофу.
А хрест на горбі залишається мовчазний свідок.
Свідок його особистої трагедії.
Отже, Камінний хрест – це виходить не стільки про еміграцію, скільки про дім, про землю, про те, що відбувається з людиною, коли її відривають від коріння.
Абсолютно. Навіть якщо цей відрив нібито веде до кращого життя.
І питання ідентичності тут стоїть дуже гостро.
Так. Чи може людина залишитись собою, коли її вирвано з того ґрунту, який її, сформував, який вріс у неї, як той горб в Івана?
Стефаник, здається, не дає простої відповіді. Хай нас із таким питанням на роздуми, чи може нова земля, хай навіть багатша, колись повністю замінити втрачену батьківщину?
Чи пам'ять про неї, як той кам'яний хрест Івана, назавжди лишається в серці?
І як спомин, і як важкий, непорушний тягар одночасно.